Підготуйте горщик, будем варить борщик. Національна страва, гідна, смачна, корисна і потрібна. Наваристий, густий, червоний, різноманітний і народний. Прикраса будь-якого столу. Не прогадаєш з ним ніколи. Це символ нашої культури, знак української натури. Із покоління в покоління несем традиції коріння, символ гостинності і доброти, сімейних цінностей, спільноти, міст між минулим і сучасним. Тому й готують господині часто. Багато складено віршів, пісні співають. Так наш борщ по світу прославляють. Купуйте овочі потрібні, почистіть та поріжте дрібно, картоплю і морквину, буряк і часничину, помідор і цибулину, квасолю, капустину, перець, сальце захопи. В кінці борщик затовчи. А як звариш, почекай, лише потім насипай. Апетитний, запашний, з сметаною, з хлібом, ох і смачний!